Я так краєчком вуха чув тут у Нью-Йорку, що ви є одна з провідних співачок, яка працює в рекламовому бізнесі, advertising.
Так, так.
Так.
Ем, то досить цікава праця є. Приходить, скажімо, фірма до агенції, є така фірма Ford Auto. І вони попросту кажуть, що ми хочемо продати більше аут, і ви мусите нам знайти спосіб то зробити. То агенція туди над тим роздумує і дістає ідею. Туди вони ем, беруть різних композиторів і кажуть їм, щоб вони написали commercial, jingle, так як ми називаємо то.
Комерційну музику спеціально, так.
Так. Туди, туди вони вибирають, скажімо, найліпшу пісню або пісню, яку вони думають, що, най, що залишиться в людині в пам'яті най, най, найдовше. Так що то часом не є найліпша музика, але та музика, яка людина пам'ятає.